Привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я хочу показати тобі, що мені випало в осаді. В принципі, одягом я задоволена, але хочу спросити у вас поради, що мені робити з бронею, тому що тут є якісні параметри, це точність та швидкість, а здоров'я і атака, вони наче і добре, що вони є, але вони, мені здаються, що вони не зроблять мою гру кращою. Чи потрібно мені перековувати броню? Хочу також поділитися з тобою тим, що мені випало з арени, з проклятого міста та з онлайн-арени. Також, що мені випала цікава біжутерія, також хочу нею поділитися. І ще хочу сказати тобі про те, що я не планувала відкривати душі та не планувала відкривати уламки. Але проходячи прокляте місто, я не змогла пройти одного боса, і мені стало чогось так сумно, захотілося щось відкрити, і я відкрила. Але навіть якщо я дочекалася би сьогоднішнього дванадцяти годин, оновлення було з приводу покращеного призиву, я впевнена на всі, навірно, сто процентів, що мені б не випав би краще герой. Але все одно це всього лиш гра, і хочеться просто кайфувати, навіть якщо нічого не випало, цього разу випаде іншого разу. Ось таким відео я хотіла з тобою поділитися. Також ще є один матеріал, який я сьогодні вам покажу, це біжутерія. Не біжутерія, а броня, шлем і сапоги. Але мені здається, мені ці ролики я вже монтувала, але можливо хтось ще не бачив, і вони також в цьому відео. Але все одно дякую за перегляд і до зустрічі у новому відео.